Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць 116-ї окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія Кобри, старшого офіцера відділення морально-психологічного забезпечення.
Для початку, будь ласка, представтесь, назвіть свій позивний і розкажіть, чим ви займаєтеся у 116-й окремій механізованій бригаді.
Бажаю здоров'я. Мій позивний КОБРА, звати мене Світлана Сергіївна. Чим займаюся у 116-й окремій механізованій бригаді? Безпосередньо роботою з особовим складом по категорії психотравмованих, по категорії відмовників, по категорії процвітання брендінгу нашої бригади та всіма проблемними питаннями різних напрямків. Моя теперішня посада старший офіцер відділення морально-психологічного забезпечення, виконувала обов'язки заступника командира бригади з морально-психологічного забезпечення.
Розкажіть детальніше про ваш шлях у Збройних силах, коли ви долучилися і як він розвивався.
Шлях мій особисто у Збройних силах України почався з кінця 2018 року, коли я підписала контракт з окремою механізованою бригадою, прийшла на посаду офіцера-психолога самохідного артилерійського дивізіону і, закінчуючи вже по сьогоднішній момент, обіймала посади офіцера-психолога батальйону, начальника групи контролю бойового стресу, виконуючого обов'язки заступника командира бригади.
Чому тоді у 2018 році ви прийняли для себе рішення вступити в лави Збройних сил України? Що стало передумовою цьому?
Передумовою вступу і підписання контракту з Збройними силами України стала втрата всіх близьких та побратимів, одногрупників, однокласників, колег. Від самого початку я не планувала бути військовою, я бачила себе у галузі правоохоронної діяльності і закінчила університет, але себе не бачила як військовослужбовицю. Проте кардинально події війни початку 2014 року змінили мої пріоритети і маршрут і показали те, що справедливість, честь, гідність, відвага і помста за своїх близьких, рідних та побратимів є для мене найважливішими.
Про що для вас ця війна, яка триває повномасштабно з 22-го року, і початок вторгнення у 2014-му?
Ця війна передусім про те, щоб відстояти свої кордони, забрати все, на що зазіхає наш ворог, сформувати самоідентифікацію нашого покоління, народу, їхню визнаність, щоб вони розуміли, де вони проживають, що за це потрібно боротися і викорінювати свого ворога, не допускаючи його до всього, що для них близьке, до рідного дому, до близьких.
З моменту, коли ви долучилися до Збройних сил, чи повпливала війна на ваші цінності?
Війна не змінила мої цінності, вона їх загострила. Стало зрозумілим, що всі побутові речі, матеріальні відходять на другий план, що саме основне і головне – це щоб рідні і близькі були живими, були здоровими, щоб з ними було завжди все в порядку, і ти чув їхній голос. Щоб ніколи не було випадку, коли телефонуєш на телефонну слухавку, а там абонент вже не абонент. І найскладніше потім стерти ці телефони вже людей, яких немає в живих. Ну, але в серцях вони завжди залишаться. Так що тільки загострила війна. І показала справжнє розуміння, хто є хто. Стало в чорно-білих кольорах. Кольорові барви зникли, стало тільки добро або зло. А на війні дуже чітко в своїх побратимах бачиш і в підлеглому особовому складі, хто тебе підтримує і буде поруч виконувати бойові завдання за призначенням, а хто відразу від тебе втіче.
У досвіді вашої служби чи бували моменти, в які здавалося, що от зараз все може закінчитися?
Бували моменти саме під час запорізького напряму, наступу з нашого боку, який відбувався. На той момент я проходила службу у окремій механізованій бригаді, ми якраз залучались до штурмів. Якраз четвертий штурм став для мене таким переломним моментом, де я брала особисту участь. Отримала поранення після нього, поранення було легке, просто в п'яту, я його навіть і не помітила. Момент, коли я зрозуміла, що все може закінчитися, коли перед самим штурмом на виїзді я набрала маму, поговорила з нею по телефоні, сказала, що дуже сильно люблю, обіймаю. Коли ми йшли виконувати завдання, це вже було з крайніх сил і залишки групи, яка складалася з осіб, і ми розуміли, що мало хто з нас повернеться. Але за кожним був його вибір і чого він туди йшов і виконував всі завдання за призначенням. На той момент я не хотіла підвести своїх побратимів, мене не відпускали моменти з мого минулого життя з втратою друзів, з втратою хлопця. Я хотіла просто помститися за смерті близьких для мене людей. І йдучи туди, я розуміла, що назад я вже не повернуся. Була 100% впевненість. Якось долею випадку ми виконали завдання, але з великими втратами і повернулися, не очікуючи для себе. Тобто був момент, коли ти залазиш на броню, їдеш виконувати завдання, коли ти потім спішуєшся, йдеш поруч з дідусями, які на силу щось виконують, бачиш втрати, бачиш тих, з ким ти спілкувався, вони вже не повертаються до життя, намагаєшся надати їм допомогу, накладаєш турнікети, але на ранок вони вже не живі. Плюс евакуація в якихось моментах не була можливою, і вони, звичайні, в переважній більшості були цивільними людьми, яких війна змусила вдягнути на себе однострій. Мало взагалі з військовослужбовців бажали бути там і виконувати завдання, але назад вони могли Могли б і не піти, але вони не могли показати слабкість. Якщо командир підрозділу йшов, і якщо жінка йшла виконувати завдання, і це був її вибір, вони йшли слідом за нею. Залишались одиниці тих, хто не йшов, хто казав, що життя для них важливіше, чи вони не розуміють ціль виконання завдання, чи вони просто бояться через страх, не обумовлений нічим. Ну, ми їх не брали тоді до уваги, ми на них не могли розраховувати, і побратимами ми їх не вважали теж, тому що той, хто зрадив одного разу, буде зраджувати все життя. Особливо на війні це відчуття загострюється. Що тоді допомогло повернутися? Доля випадку, напевно, допомогла повернутися, допомогла. І колеги, і побратими. Було важко тоді зрозуміти момент евакуації, коли приїхала Емка, кого посадити в першу чергу, і розподілити людей відповідності до того, хто буде перший виїжджати, розуміючи, що кожна наступна група може залишитись там назавжди. Ну, але дякувати Богу, евакуація відбулася, не всіх змогли забрати. Ну, вони на небі, якщо існує Бог, і вони нас захищають, як наші янголи. Але в серцях вони залишаться назавжди.
Щойно ви зазначили про те, що жінка, дівчина, командир іде виконувати бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення. Що повпливало на ваше бажання долучатися до ведення бойових дій безпосередньо, а не працювати лише за фахом психології, працювати з особовим складом в тому контексті?
Рухало, перш за все, бажання помсти, бажання зменшити на певний відсоток так званих орків, всіх ворогів, які прийшли на нашу землю. Особистими діями зменшити їхню біологічну активність, їхню участь взагалі, їхню фізичну спроможність, їхнє існування. З кожним забраним їхнім життям ти розумів, що ти створив помсту за своїх близьких людей. І що мінімізував можливість того, що прийдуть до тебе в будинок і будуть там топтати твої килими.
А як бути зі страхом? Чи він у вас був, чи він у вас є?
Страху на тому етапі не було. Страху померти не було, тому що його приглушила війна. У інших військовослужбовців, які поруч зі мною виконували завдання, я бачила присутність страху. Не розуміла на певних етапах, чому він присутній. Тому що для мене вже грань між життям і смертю стерлась, і одного моменту я вже прийняла рішення перейти цю межу. Перейти, але забравши з собою чим більше ворогів наших. От так склалося, що цього не вийшло. Напевно, чому ще повинна жити і навчати інший особовий склад якимось речам.
Дякувати Богу, розуміння прийшло тому, що потрібно не моментом смерті, якоїсь жертовності приносити допомогу людям і шукати якесь полегшення у втраті близьких і рідних, а моментом активної боротьби.
Що вам зараз не дозволяє здатись, скласти руки?
Війна, яка триває, не дозволяє. Вона не закінчиться так швидко. І навіть після того буде багато подій на відбудову, і не так легко буде подолати поствоєнний синдром всіх військовослужбовців, всіх психотравмованих і обтяжуючі обставини, які будуть виникати після війни.
Якщо говорити з вашої фахової точки зору, як війна впливає на людину?
Війна з неї стирає обличчя людини, вона її оголює як нерв і робить її більш наближеною до тварини, до звіра, загнаного в кут. Тоді в неї спрацьовують інстинкти або бігти, або битися, або завмерти. І переважна більшість людей обирає роль завмерти. <clears throat> Їх опановує ступор, невміння керувати власними діями, відповідати, якщо це про військовослужбовців, за стан свого підрозділу, за їхню узгодженість та готовність до виконання завдань за призначенням. Якщо говорити за цивільних людей, то в них теж виникає ступор або навпаки метушня. Вони всі на початку повномасштабної жили своїм життям, основна маса, і не думали, що почнеться у їхніх містах ракетні обстріли і взагалі все, що почалось. Я пам'ятаю момент, коли почалася повномасштабна, коли ти рухався в напрямку Попасної, в напрямку виконання завдань, найбільш небезпечного, на мою точку зору, в той момент. А інші люди сідали на автівки і тікали в бік кордону, ближче в Польщу або в інші країни, щоб покинути Україну. Для мене ті люди в той момент <clears throat> були особисто для мене зрадниками. Я не розуміла, як можна було покинути і залишити країну, в якій йде війна, яка твоя країна. Це все одно, що до своєї матері пустити чужих у будинок. Але з часом вдалося розуміння того, що вони теж люди, хочуть жити. І це елементарно. Завжди є вожак, який буде захищати, який буде брати удар на себе. Так само з категорією людей і класифікацією, на які вони поділяються. Все одно, що вівчарка або вовк, який веде за собою, захищає. Є просто вівці, які потребують цього захисту. Вони не спроможні в ту хвилину захищати самі себе і шукають опори сильних. А є просто шакали, які нападаються, як наші вороги. Нічого себе не представляючи, вони є маріонетками в чужих руках, але їм подобається ефект влади, ефект вседозволеності. Ну, тому вони себе так поводять.
У нашій розмові прослідковується дуже сильне відчуття патріотизму у вас до держави, до України. Як воно формувалось?
Почуття патріотизму формувалось, напевно, від самого дитинства, читаючи літературу, читаючи книжки, які я дуже обожнювала. Багато Коцюбинський, Іван Франко, все, що було перечитано. Але разом з тим я читала і іноземних, в тому числі і Російської Федерації письменників читалися, Набоков, Лермонтов, які подобались у своєму виконанні. Проте була завжди самоідентифікація до того, що ти українець. Дуже подобалось козацтво. Обожнювала моменти звитяги козаків-характерників, їхніх клятв, їхнього честі, доблесті, звитяги, колективу, відчуття колективу, яке є найдорожчим, коли один керівник і вибудовує для себе колектив сильний, могутній і будує з ними дружні відносини, це стає його сім'єю, другою сім'єю. Перша, де є найближчі, рідні, батьки, діти, сестри, а друга сім'я – це твій колектив, який ти маєш пронести крізь все своє життя, виховати його згідно своїх принципів, стандартів і, головне, по справедливості.
Які основоположні принципи є у вас, згідно яких ви живете, несете службу, взаємодієте?
До основних принципів в моєму житті я піднесла принцип справедливості, ніколи від нього не можна відступати. А перше бажання, яке в тебе виникає, і думка стосовно будь-якої ситуації, якою б складною вона не була, як би ти вчинив? Якщо ти рахуєш, що ти вчиниш як людина, то тоді це саме правильне рішення. І саме головне, щоб воно було справедливим. Ніколи від нього не можна відступати, бо потім тобі в житті віддасться за неправильне рішення, за можливість схитрити, вчинити не по-правильному. Справедливість, братерство, найвища чеснота для мене, яка має бути в колективі будь-якому і в будь-якій організації, чи це в цивільному житті, чи це у військовій галузі. Аналогічно має бути впевненість у собі. Щоб бути хорошим командиром та керівником, завжди маєш бути у собі впевнений. Навіть якщо у якийсь критичний момент ти відчуваєш недолугість свою, невпевненість, необізнаність, ніколи цього не можна показати своєму особовому складу. Тому що він відчує цю слабину і буде від цього потім тільки всім гірше. Він не зможе на тебе спиратися як на керівника, як на очільника, як на людину, яка знає, що робить і веде за собою.
Як побудувати цю впевненість, як її розвинути?
Як побудувати цю впевненість? В першу чергу впевненість будується з життєвими труднощами та складнощами, з яких виходить людина. Вона виходить двома шляхами: або принципом лідера, або принципом програвшого. Але найчастіше і найкорисніше, коли вона виходить тим, хто програв ситуацію. Тоді вона в своїй голові розкладає всі недоліки, проводить аналіз проведених дій, що в неї вийшло і чому не вийшло, якийсь аспект.
Далі вона спирається на своє оточення найближче, якщо є на кого там спертися. Якщо ж вона сирота або під час якихось обставин відмовилася від цього колективу, від друзів або псевдодрузів, від оточення, тоді вона може спиратися тільки на себе. Чим складніші в житті ситуації людини, тим вона буде правильнішою у своїх діях і буде поводитись як людина, людина з великої літери. Тобто потрібно забувати і відмежовуватися від моментів того, на якій посаді ти перебуваєш, які завдання ти виконуєш. В першу чергу ти маєш бути людиною. А якщо у галузі військової служби, якщо ти вже є офіцером, то маєш бути прикладом і гідним показником для решти.
За всі роки вашої служби чим ви пишаєтесь?
Ну, за майже 9 років моєї вислуги та служби у Збройних силах України я пишаюсь найбільше своїм оточенням. Оточенням, яке наразі в мене є живе і поруч зі мною знаходиться. Тим, щоб мої уміння і навички максимально швидко перейшли їм, щоб всі, хто мене оточують, особливо підлеглі, змогли мене перерости і показати те, що я була хорошим вчителем, чи хорошим викладачем, чи тренером, але вони мають набагато кращий потенціал і будуть розвиватися і перевершувати мене. Тобто тільки у своїх учнях чи наступниках я буду бачити розвиток, коли вони мене переростуть. Тоді я відчуваю гордість за цей момент. Аналогічно я дуже пишаюся за втрачених своїх друзів, побратимів, за рідних мені людей, тому що для мене вони стали тим прикладом, на який потрібно рівнятися. Ніколи в житті я знаю, що я собі не дозволю бути гіршою, чим були вони. У мене є тільки щабель для того, щоб бути такими, як вони, а в перспективі кращими, чим вони по їхніх діях і вчинках. Тобто, в першу чергу, треба вміти бути жертовним, принести себе в допомогу іншим, в користь для інших, врятувавши когось.
В чому полягає незламність людей, які зараз несуть службу в силах оборони?
Це можна порівняти з бетонною стіною, коли перед тобою стоїть велика стіна, яку неможливо подолати. Є два типи людей, які будуть цю стіну обходити, згладжуючи всі кути і шукати можливостей, є ті люди, які будуть проломлювати цю стіну. Я поважаю і перших, і других, але відношусь до тих, хто буде проломлювати цю стіну. Цим самим, можливо, це не відразу вийде, ти дасиш шлях для решти. Незламність полягає у тому, щоб не припиняти і не зупинятися перед будь-якими труднощами, навіть якщо вони будуть як велика сіра бетонна стіна. І її долати, не обходячи, не шукаючи якісь альтернативні шляхи для вирішення, а просто її ламати повністю. Розбивати на маленькі дріб'язки і вести за собою весь інший особовий склад, якщо це про військовослужбовців ведеться мова. Якщо це про цивільних, і ми доходимо до того моменту, щоб зрівняти і військовослужбовців, і цивільних до одного, до захисників України, до громадян України, до тих, хто пишається нею і тим, що він народжений в Україні, на вільній території, на вільній землі.
То ведемо до того, що потрібно долати будь-які труднощі, навіть якщо ти бачиш, що перед тобою ворог значно сильніший. Нас можуть переважати у силі, у зброї, але нас не можуть переважати у бажанні бути вільними, що саме цінніше, у свободі і у невмінні ставати на коліна. На коліна можна ставати тільки перед дитиною своєю, перед своїми рідними, не перед чужими, не перед ворогами. Ми захисники, і ми пишаємося тим, що ми знаходимося на своїй вільній землі. І вона завжди буде вільною. Поки не знищать останнього українця, вона буде вільною.
Що плануєте робити далі? Яким бачите своє майбутнє?
Раніше бачила дуже чітко своє майбутнє, бачила його у своїй діяльності. Мені дуже подобається малювання, мені дуже подобається квітництво і квіти, салони краси мені подобаються. Але наразі, на жаль, я його чітко не бачу. Я бачу, що воно має бути по прикметниках. Майбутнє має бути вільне, у вільній країні. Воно має бути щасливе, з гарним чоловіком, з дітьми, які будуть виховані і заточені на правильні цінності, коли з самого дитинства будеш їм вкладати ідею незалежності, нетерпимості до ворогів і власної самоідентифікації. Я б дуже хотіла бачити перед собою двох хлопчиків, двох синів, в яких буде те все, що я хотіла бачити у всьому особовому складі, у всіх громадянах України, щоб вони були вірні, міцні, впевнені в собі, щоб їм ніхто не розповідав в їхньому житті, що вони повинні робити і хто вони є. Щоб вони диктували свої правила для поводження, але які будуть завжди на принципах справедливості, порядності та людяності. Гарну, міцну сім'ю дуже хочу мати і відбиток у своїх дітях, в яких буду бачити всіх людей, яких я втратила, які для мене були цінними.
Чи є якась основна ідея, якою б ви хотіли завершити цю розмову?
Основна ідея в тому, що люди мають особливість закінчуватись, особливо у військовій спеціалізації. Коли я беру телефонну книгу і мені вже немає кого набрати, їхній відсоток залишається дуже малим. Виникає питання, хто буде захищати цивільних людей надалі. Тому що військові, які вже в однострої, зуміють захистити себе. Що буде з цивільними? Ну, це говориться не про претензію, це говориться про момент того, щоб і цивільні не витрачали марно свій час, не чекали, що війна скоро закінчиться. В них є час і плацдарм для готування будь-якої підготовки, неважливо, чи чоловік ти, чи жінка. Якщо ти є повнолітній, читай книжки, тренуйся, їздь на будь-які Будь-які тренування, будь-які збори. Підвищуй свої кваліфікації, читай, починай з тактичної медицини, тому що в будь-яку хвилину ти знаєш, що вона тобі зможе знадобитися. Навіть ти можеш деколи не очікувати, йти по вулиці, хтось отримує поранення внаслідок ракетного обстрілу або комусь стане зле, і ти не зможеш допомогти, бо ти будеш бездіяльний, ти не знатимеш, як підійти, як діяти. Далі долучайся до полігонів, до всеможливих тренувань. Тобі потрібно вивчити будь-яку зброю, яка є на озброєнні України на даний момент, починаючи від пістолетів, закінчуючи автоматами, колективною зброєю. Потрібно знати тактико-технічні характеристики і вміло застосовувати їх не тільки цифрове співвідношення, а практикуватись в поводженні зі зброєю. Тому що зброя – це перша річ, яка тебе захистить. Не слово, а зброя в реальних бойових діях. І тренуй склад свого характеру. Є зараз багато навчальних центрів, але потрібно зрозуміти момент, що поки людина не захоче сама навчатися, і навчання починається з літератури, з всеможливих сайтів, з саморозвитку, закінчуючи реальними тренувальними таборами, де в тебе є можливість, яку потрібно не змарнувати, а готуватися до війни. До неї потрібно було готуватися ще раніше, і вона почалася не те, що в 14-му. У серцях наших українців було у всіх розуміння того, що рано чи пізно це почнеться. Бо свого часу імперія хотіла нас одна під себе підгребти, Польща хотіла нас свого часу підгребти, але нічого ні в кого не виходило, тому що була незламність духу, не дивлячись на недостатність зброї, недостатність особового складу. Але у нас була спроможність виконання бойових завдань. Тому всім нагальна порада. Зверніть увагу на себе в першу чергу, не очікуйте того, що вас хтось буде захищати. Вас особисто самих і вашу родину маєте вміти захищати ви. І тільки тоді родина буде в захисті. А це найцінніше, що є в нашому житті. Потрібно відходити від радянського совка, запроваджувати нові категорії, нові тренування, все, що є практичне. Зараз велика кількість офіцерів, солдатів, сержантів, які мають реальний бойовий досвід. Від них потрібно навчатися. Не від совкових, які сидять в кабінетах, не розуміють, про що говорять, вміють тільки читати книжки або роздавати вказівки та накази, а від реальних учасників бойових дій, які пройшли на своєму життєвому шляху багато моментів, переформатувалися, змогли зберегтись, не закінчили життя самогубством, не втікли десь, а тут реально і зараз захищають і продовжують захищати вас, поки ми слухаємо будь-який запис, чи думаємо, чи прийняти нам рішення, чи мобілізуватися. Вони реально це роблять, але вони стараються і вони закінчуються. На їхнє місце потрібно, щоб хтось приходив новий.
Не потрібно чекати, потрібно готуватися, потрібно вибирати, якщо вже прийняли таке рішення, в першу чергу підрозділ, куди хочете піти ви. Не чекати, поки відправлять з комісаріату згідно плану виконання завдань в якусь бригаду, де ви нікого не знаєте і не вмієте застосувати себе. Потрібно діяти, не бути маріонеткою, брати відповідальність за своє життя у власні руки і починати діяти. Аналогічно нести відповідальність за своїх близьких людей.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.